Вітаю! Вам стало відомо про те, що рівень з вашої заробітної плати е, як військовослужбовця був нарахований невірно? Е, дане питання може бути врегульовано законом України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Грошове забезпечення залежить в першу чергу, перше, від посади, залежить від військового звання, третє, залежить від кваліфікації, четверте, терміну та умов військової служби. Починаючи з дві тисячі двадцятого року, військовим службовцям почали недоплачувати посадові оклади в е, розмірі в відсотковому співвідношенні дев'ятнадцять відсотків. А в дві тисячі двадцять третьому ця недоплата становить сорок три відсотки. Про що йде мова? Військовослужбовці, які проходили службу у період з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік, мають право отримати компенсацію невиплаченої індексації. Тобто, простими словами, інфляція, яка компенсація, як компенсація зростаючих цін. Це варіюється в розмірі від п'ятдесяти до сімдесяти тисяч гривень. В тому числі військовослужбовці, які проходили службу за період з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять третій рік, мають право отримати компенсацію за невірний розрахунок заробітної плати. Протягом цього періоду військові частини брали показник для нарахування заробітної плати менший, аніж передбачений законом. Дані порушення вже були встановлені і визначені Верховним судом України. Тому е, військові частини здійснили недорахування на посадовий оклад е, військовослужбовця, що становило місячна недоплата в розмірі від півтори до двох тисяч гривень. А якщо порахувати за два роки, то, звичайно, могла б сума бути в розмірі недоплати сімдесяти, вісімдесяти, а то й ста тисяч гривень. Тому, якщо вам цікаво дізнатись, чи правомірно вам нарахували посадові оклади, тобто заробітну платню за період ведення військової служби, ви можете звертатися в приватні повідомлення, і ми це питання з вами вирішимо. Гарного дня!